Сьогодні бібліотеки не тільки осередок мудрості, це ще й осередок спілкування і місце, де можна продемонструвати усі свої таланти та освоїти нові. Це на власному прикладі третій рік поспіль доводять у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара під час фестивалю читацьких талантів "Крок до успіху". Організатори розповідають, за цей час він встиг полюбитись як учасникам, так і глядачам.
Мы не говорим, шаг много или это мало. Мы говорим о том, что шаг должен быть сделан в правильную сторону, в правильном направлении. Сегодня библиотеки, и наша библиотека в том числе, обладая прекрасной материально--технической базой и прекрасной подготовкой специалистов, может говорить о том, что если дети хотят получить образование, они должны прийти в библиотеку.
Юні читачі бібліотеки продемонстрували свої найяскравіші таланти у п'яти номінаціях: вокальне, музичне, циркове мистецтво, хореографія, художнє читання.
Я підготувала класичний твір "Дележанс-куперен". Сюди я приходжу доволі часто, беру різну літературу, мені подобається ця бібліотека.
Я учуся у Карлівській ЗОШ перший третій ступені номер 1. Я приїхала сюди із піснею "Мой милый, если б не было войны" Валентини Толкунової.
Під час фестивалю в бібліотеці відкрили справжню фабрику талантів, на якій малеча опановує нові таланти у гуртках декоративно-прикладного мистецтва. І, можливо, наступного року виставку талантів поповнять і їхні роботи.